Чудо про єпарха Маріанна. За переказами, єпарх Іліріка Маріан впав у гріх обожества, плотських утіх та іншого, від чого тяжко захворів. І ніяке лікування йому не допомагало. Маріан не прийняв запропонований йому магічний амулет, відмовившись від одужання заради спасіння душі. Тоді у сні йому явився великомученик Димитрій і наказав іти в його храм. Провівши ніч у храмі, Маріан зцілився. Чудо про кровоточивого. Один воєначальник, який служив під владою єпарха Ілірика, страждав на сильну шлункову кровотечу. Оскільки він був відомий своєю вірою і м'якою вдачею, усе місто співчувало йому, та жодні ліки не допомагали. Уже при смерті він попросив віднести його у храм головного заступника міста. На питання «Хто це?» Він відповів: «Великомученик Димитрій». У його храмі він отримав зцілення. Чудо про чуму. Чудо розповідає про врятування Фессалоніки від епідемії чуми, що охопила всю країну. Іоанн детально описує епідемію, від якої помирали і немовлята, і воїни, і правителі. Уповаючи на допомогу покровителя Фессалоніки, великомученика Дмитрія, люди щиро молилися усю ніч у його храмі, а на ранок багато з них почали одужувати. Ті ж, хто залишився вдома, повмирали. Цю подію датують липнем 586 року. Чудо про затребування мощей мученика. В чуді про затребування мощей мученика архієпископ Іоанн розповідає, як імператор Юстиніан І і Маврикій безрезультатно намагалися заволодіти часточками мощей святого. Перший отримав відповідь, що робітники, які намагалися відкрити захоронення, були відкинуті неймовірною силою, і імператору передали пахучий порох, зібраний поруч з цим містом.
Імператору Маврикію архієпископ Євсевій відповів, що не знає, де знаходяться мощі великомученика, оскільки його поховали таємно. Так що про це могли знати лише ті, хто брав участь у похованні. Чудо про срібний трон. Під час пожежі у храмі великомученика Дмитрія був зруйнований срібний киворій над його гробницею, головна прикраса храму. Архієпископ Євсевій, щоб знайти срібло, якого бракувало для відновлення киворію, вирішив переплавити трон, що був у храмі. Та одному з священників у сні з'явився великомученик Дмитрій і заборонив це робити. Євсевій не повірив йому. Тоді Дмитрій Солунський удруге явився священникові, а через 18 місяців утретє. І на цей раз пообіцяв подбати про киворій. Невдовзі до Євсевія звернувся чоловік на ім'я Мена, а потім і інші жертводавці срібла на відновлення киворію. Чудо про облогу міста. Архієпископ Іоанн називає його найголовнішим з чудес мученика, яке врятувало Фессалоніки від неминучої загибелі. Задумавши якнайбільше завдати горя імператорові Маврикію, вождь аварів зібрав слов'ян, що корилися йому, і вступив величезним військом проти Фессалоніки. Змітаючи усе на своєму шляху, військо наближалося до міста швидше, ніж можна було сподіватися. І великомученик Дмитрій наслав на ворогів потьмарення. Вони затрималися у дорозі і лише на світанку підійшли до міських мурів. Коли штурм міста таки розпочався, святий великомученик Дмитрій з'явився на мурах у вигляді важкоозброєного воїна. Скинув списом першого з варварів, які лізли по драбині на стіну. Падаючи, він потягнув за собою усіх інших. Охоплені страхом, варвари відступили. Після першої невдачі авари і слов'яни щільним кільцем оточили місто. Городян охопив жах, вони ще ніколи не бачили близько так багато варварів.
До того ж, кількість населення у місті дуже зменшилася після епідемії чуми, і порятунок, здавалося, був неможливий. Та раптом, на великий подив нападників, на стінах з'явилися невідомо звідки воїни. Це Бог послав на допомогу військо. Охоплені жахом, варвари відступали, грабуючи і вбиваючи одне одного. Перебіжчики з їх сторони розповіли, що бачили, як напередодні з воріт міста виїхало військо, на чолі якого був чоловік вогненний і сяючий на червоному коні, зодягнений у білу одіж. Городяни зрозуміли, що це було ангельське військо на чолі з великомучеником Дмитрієм. Димитрія. Словом Димитрія здавна прийнято називати свята на честь небесного покровителя міста. Спочатку великомученика Дмитрія вшановували як місцевого святого, захисника і покровителя Фессалоніки. Святий Дмитрій рятував місто від різних стихійних лих і ставав на його бік у випадку протистояння з центральною владою. Те, що під час варварського нашестя у VI-VII столітті встояло під натиском аварів, слов'ян і болгар, не отримуючи ніякої допомоги, а згодом вижило, коли майже уся Греція була захоплена слов'янами, сприймалося сучасниками як чудо. Саме в таку епоху варварського нашестя складалися культи покровителів візантійських міст. Богоматір стає заступницею Константинополя, рятуючи його від облоги у 626 році. Патрон Фессалоніки – великомученик Дмитрій. Жителі вірили, що будь-які зазіхання на місто приречені, оскільки дім великомученика Дмитрія не може бути осквернений. І якщо місто ставало здобиччю ворогів, вважалося, що великомученик Дмитрій покидав його через гріхи жителів. Найраніше нагадування, що пам'ять великомученика Дмитрія вшановували 26 жовтня, відноситься до кінця VI – початку VII століття. За древніми джерелами свято тривало 3 дні, з ночі на 26 жовтня. У ці дні відбувалися всеношні служби і урочисті процесії, у яких брали участь міська влада і численні паломники. День святого Дмитрія – таке ж велике свято, як Панафіней в Афінах або Паніоті у Мілетіях, повідомляє древнє джерело Тімаріон XII століття.
Це велике македонське торжество, і збирається на нього не лише місцевий люд, а й звідусіль. Греки з різних областей Елади.